Розпаковка із Єви. Більшість товарів тут ви будете бачити вперше. Взагалі я забігала і в Аврору. Там купила два продукти. Постійний гель для душу. Баночка трошки пострадала. Це самий смачний гель для душу. Він офігеть, як пахне ванількою. А коштує 59 гривень. Подивіться, який ніщак завезли. Ватні диски, ватні палички і міцелярні серветки. І оце 77 гривень. Я дуже крепко підсіла на косметику від Патрісії Ледо. Сьогодні я знову скупилася, і мені дали в подарунок такий органайзер для окулярів. Мочалка — це моя улюблена мочалка. Я не вмію митися без мочалок. Купила ось цей спрейчик SPF-чик. Мене дуже підкупило те, що його можна наносити на макіяж. Ось таке ви, можливо, навіть і не бачили. Кульки для вмивання. Дивіться. Ви дістаєте таку одну кульку, розмочуєте її в руках у воді, вмиваєтесь. А далі моя улюблена Патрісія Ледо. Ще й цього разу такі товари, що я сама навіть не очікувала, що їх знайду.